Високо в небі сяяла зірка, яскрава й далека була. Зі ставу на неї біла лебідка гляділа й просила ось так. О, милая зоре, небо, царице, візьми мене в свій темний край. Візьми мене у свій рай, дивлюся зі ставу увесь неозору і мрію бажаю того, щоб біля тебе, о милая зоре, хоч мить би побути удвох. Я знаю, що ти так далеко-далеко, та вірю у щастя буття. Те щастя єдине, ти те, що дає мені сенс. Візьми мене в небо, перлино, гориш у глибині небес. Та зірка мовчала, лише тихенько блистіла, ні звуку вона не дала, немов не хотіла, а може, не вміла. Весь час сумувала вона. Серце лебідки палало від смутку, у серці жавріла жага. Інша лебідка сміялася з неї. Мрієш про нездійснене, досить тобі вже тужити, не будеш на небі ти жити. Ти ж бо не бачиш, що є біля тебе, дивишся вись, а дарма. В тебе є став, є подруги, є крила, розуму в тебе нема. Ти не побачиш щастя на небі, щастя є тут, а не там. Сумуєш ти марно і мрієш ти марно, повір же моїм ти словам. Те, що я маю, і є моє щастя, думала пташка собі. Та що воно має? Став, подружок та й крила. Навіщо мені? Навіщо це все, якщо зірка на небі? Лебідку вразило і враз осіяло. У щирій душі радість запалала, ще щастя з'явиться в житті. Я ж маю крила, я можу летіти. Якщо не гукає зірка до себе, до неї сама полечу. Розправила крила, коли потемніло, побачила щастя своє. Розправила крила і вмить полетіла, надія у серці живе. Лебідка раділа, що небо так близько, так близько до неї зоря, так мало лишилось, щоб мрія здійснилась. Лебідка щаслива була.
Аж раптом так важко стало летіти. У грудях стискало й пекло, в очах все крутилось, темніло і скрило, і сили уже не було. Та відчайдушна біла лебідка дістатися неба хотіла. І як не було їй важко і гірко, ще швидше здіймалися крила, летіла із болем, летіла із криком, боролась за щастя своє. Так палко неслася до неба, воно із зорею з'єднає. Та ні, я не здамся, у голосі розпач, той, що як вогонь у душі. Лебідці розчавили груди, і сльози лилися, як сильні, холодні і люті дощі. Та не спинилась вона, не здалася, за щастя боролась вгорі. Але неможливо дістатися неба, неможливо дістати зорі. І як не змагала, та й крила вже склались, і очі закрила, і вже не летіла, падала, падала вниз. Впала на скелю, а потім в щілину, розбилось і щастя в душі. А в небі сіяла, мов біла перлина, зоря, на мрії такі ж та чужі. Та стійте, ой що там? Дивіться, дивіться, вогнем запалала земля, осяяла небо, та ви не журіться, яскрава лебідка зоря.
Дякую.